Ви сто відсотків цього не очікували, але знову F п'ятнадцять C. І так, це переогляд, і ні, моя думка про нього не змінилась. У коментарях під минулим відео по F п'ятнадцять на мене вилилась ціла тонна гімна. Я навіть не витримав і деяким людям доволі в грубій формі відповідав, деяких взагалі навіть забанив, але тим не менш. Просто мільйон коментарів про те, що я все роблю неправильно і ось так, як треба, все порозписували. Ну окей, давайте ж сьогодні політаємо на F п'ятнадцять, притримуючись тієї тактики, яку мені розписували в коментарях. Ну тобто літати на висоті, використовувати радар в ес пе ес режимі з дальністю там сімдесят чотири кілометри, розкидувати арли з тридцяти кілометрів, ну і так далі і тому подібне. Погнали! Давайте поставимо режим огляду тридцять на дев'ять, дальність сімдесят чотири кілометри в режимі ес пе ес, вісім арлів, АІМ сто двадцять А. Я роблю цей переогляд для того, щоб в кінці кінців розставити вже всі крапки над «і». По-перше, що стосується радару прямокутного. Знову ж таки, мільйон коментарів про те, що треба поставити прямокутний радар. Чомусь люди не можуть зрозуміти, що комусь іншому може подобатись якийсь інший режим, чи якась інша форма цього радару. От мені, наприклад, подобається конусовидний радар, тому що так я краще розумію, куди у мене дивиться радар, власне, особливо в ес пе ес режимі. Того що ось в цьому секторі кут огляду а, ер ел ес, він може відхилятися, і відповідно я тоді краще розумію, куди у мене відхилена і як а, моя ер ел ес. Можна, звісно, орієнтуватись по ось цим полоскам, але в пилу битви я на ці полоски не дуже звертаю уваги. І часто буває так, що я їх просто не помічаю. Тому мені, особисто мені, зручніший ось такий радар. І для мене він такий самий інформативний, як і прямокутний. Сподіваюся, тепер дійшло. Бо я взагалі здивований, що такі речі доводиться пояснювати, але ну видно ж доводиться, раз не доходить людям. Що комусь може подобатись якось по-іншому, а не так, як подобається їм. Ну і ось, власне, бачимо ми собі цілу пачку цілей на дистанції там в сорок кілометрів. Ну, чекаємо тридцять кілометрів і будемо розкидувати наші арли. Ну от і все. тридцять кілометрів. Випускаємо перший, другий, третій. Ну, це занадто далеко, це ракету залочило. От я хочу залочити ось цю ціль, ні, ось цю, ось цю, будь ласка, я центрую. Ні.
Зараз я буду дуже сильно бомбити на режим ес пе ес і на керування ним. Але давайте ж подивимось, чи влучать мої арли хоч у щось. Ні, абсолютно ні в що вони не влучили. Уже я чекаю доволі довго, вже по ідеї мої АІМ сто двадцять повинні були долетіти до цілей. Звісно ж, вони ніфіга не влучили, того що з тридцяти кілометрів давати їх немає ніякого абсолютно сенсу. Мені цікаво, от ті люди, які писали про те, що треба розкидувати арли з тридцяти кілометрів, от мені цікаво, що ж вони напишуть тепер. Окей, погнали далі. Ну що ж, ми вияснили, що іти прямо на ворога з набором, з легеньким набором висоти, підтримуючи швидкість, розкидувати арли з тридцяти кілометрів, немає ніякого сенсу абсолютно. Тому повертаю назад тридцять сім кілометрів і погнали ще разок. І зараз давайте поговоримо про ес пе ес режим радару. Скільки разів мені говорили, треба використовувати ес пе ес режим для арлів. Я з вами згоден, треба. Але використовувати його, особисто у мене при використанні ес пе ес режиму виникає рвотний рефлекс. Того, що я навіть не уявляю, чи можна було зробити ще більш незручне керування радаром в ес пе ес режимі. У мене назначені кнопки на зміну режиму огляду, на зміну дальності огляду, назначена кнопка на центрування, назначена кнопка на горизонтальну стабілізацію, назначена кнопка на захоплення цілі і перемикання цілі для ер ел ес о ел ес. У мене всі ці кнопки є, всі вони в мене налаштовані і вони в мене під рукою. Але все одно користуватися цим режимом практично неможливо, ну, для здорової, адекватної людини. Звісно, якщо ви ні в що, окрім Вартандера, ніколи не грали і не бачили адекватного інтерфейсу і адекватного, і адекватно реалізованого керування у грі, то, ну, тоді, напевно, для вас це ок. Для мене таке керування і такий інтерфейс – це не ок. Це ні для одної здорової, адекватної людини не може бути ок. Тому що цей ес пе ес режим, він захопить тобі все, що завгодно, але тільки не те, що тобі треба. І центрування ер ел ес нічого абсолютно не дає. Того, що якщо ціль схоплена радаром, ну не схоплена, а мається на увазі просто виділена в ес пе ес режимі, то коли я трошки відвернув і натискаю кнопку стабілізації, воно може все одно залишати маркер на тій цілі, яка мені вже не потрібна. А коли я хочу перемкнутися на наступну ціль, сектору огляду не вистачає, а так як виділена ціль трохи лівіше, то відповідно і стабілізація не спрацьовує. Вона зіскакує назад в ту сторону, де в мене, власне, попередня моя ціль.
Я не знаю, як іще пояснити це, але, ну, сподіваюся, хоч трохи стало зрозуміло, до чого у мене тут претензії. От, по мені пуск. А, по мені пуск, а я ще поки що ні в кого не зміг віддати свої арли. Ну, давайте спробуємо зробити так, щоб ракета нас втратила. Я сподіваюся, що коли я під таким кутом до ракети йду, сподіваюся, що вона мене не дожене. Все-таки я йду один і чотири маха майже. Так от, згідно статистики внутріігрової, у мене ка де на цьому літаку десь приблизно одиничка, трошки менше, ніж одиничка. Не знаю, що це за ціль там у мене виділилась. Су тридцять три теж я не можу по ньому відпрацювати, він жопою до мене. Це також до мене жопою не схоплює його ракета. Так, відцентруємо ер ел ес. От знову воно мені захоплює щось взагалі хер пойми що, але тільки не ті цілі, які мені потрібні. Коротше, ес пе ес режим – це крінж. Це просто геймдевний крінж. Настільки незручної херні я ще, якщо чесно, в іграх не бачив. Ладно, Харріер збили. У нас тут є три цілі. Віддав раз, віддав два, віддав три. Тут, по ідеї, головка ракети повинна вже була сама схопити ціль. Мені радаром це вести не треба, бо менше шістнадцяти кілометрів. Ага, і ось і F шістнадцять ще намалювався звідкись. О, пішли фраги. І сюди віддам. Ну і, власне, все. Один фраг із усіх трьох пусків. Ну, вони там, скоріше за все, просто здохли ще до того, як мої ракети долетіли. Десь зліва від мене Су тридцять чотири. Але у мене вже лишилося дуже мало палива. Тому я навіть не знаю, чи варто мені залишатися в небі, може мені треба йти на field. Перемкнемо режим радару, точніше дальність у сімдесят чотири кілометри, ну і подивимось, чи можемо ми щось побачити. Ні, ніфіга не видно, коротше, не схоплює ес пе ес режим, давайте повертатись на field. От тільки що була наглядна ситуація, у мене перед носом купа противників, але ес пе ес режим захоплює будь-що, що завгодно, але тільки не те, що мені треба. Я думаю, віддам по ботам залишки ракет. А, цю ціль воно взагалі не схопило. Ну от якого біса ракета не схоплює ціль зараз? От що відбувається? дев'ять кілометрів.
Ну, не знаю, коротше, чому воно не схоплює, та й біс із ним, якщо чесно. Ну, хоча б з двох кілометрів ця ракета схоплює, і на тому дякую. Ну так от, саме по оцим ось усім вище названим причинам я терпіти не можу ес пе ес режим, і мені, якщо чесно, зручніше в Пе Ше Ка і Д просто вручну захопити ціль на кнопку захоплення цілі. Того, що так воно працює набагато більш адекватно і зручно. Знову ж таки, на мою думку. Мені багато разів писали там під минулим відео по еф п'ятнадцять, що ну так не роблять, на топ-джетах там всі роблять отак. А мені яка різниця, як роблять всі? Я роблю так, як мені зручно. Якого біса я повинен робити так, як всі, якщо мені так не подобається і мені так незручно? Знову ж таки, люди просто не можуть прийняти, що у когось може думка відрізнятися від їхньої. Я от записую це відео, і в мене буквально горить, коли я згадую ці коментарі від абсолютних неадекватів, які не можуть прийняти, що у когось може бути просто інша думка. І комусь може бути щось зручніше, ніж те, до чого вони звикли. Це настільки неадекватна позиція, типу, є їхня думка і якась неправильна, якась інша, да? Я ж не кажу вам не використовувати ті режими радару, які вам зручні. Кожен грає так, як йому подобається, кожен дрочить, як він хоче. І от після еф п'ятнадцять сі я вже політав на еф шістнадцять сі. І господи, наскільки ж він класний. еф шістнадцять сі, напевно, коли я його вже виведу повністю в топ, я зроблю на нього відео, скоріше за все я буду його облизувати, того що він просто божественний. Він, як еф п'ятнадцять, тільки летить нормально і маневрує нормально. У мене ж головна претензія до еф п'ятнадцять була не стільки в цих ракетах, з ними то все зрозуміло, а стільки в його коровистості. Але ми ж з вами спробували тактику просто летіти на ворога з набором висоти легеньким, підтримуючи швидкість і розкидувати арли з великої відстані. Ця тактика не працює. Ми, звісно, сьогодні спробуємо це ще раз, бо треба ж закріпити успіх. Повернув радар в режим Пе Ше Ка і Д, який для мене особисто зручніший. Поставлю вузький сектор огляду, для того, щоб простіше було захоплювати ту ціль, яка мені потрібна. Ну і на цьому все. От таким от чином бац і захопив, все, класно. Ага, ну і його збили, цього еф п'ятнадцять сі. Власне, що іще може бути з еф п'ятнадцять сі? Його збили. <laughs> База. Ну, один фраг із восьми пусків цих шедевральних арлів. Так, все, повертаю за замовчуванням режим П Ш К І Д, того що, ну, того що, того, що мені так подобається. А ще мені писали, що С П С режим на великій дальності потрібен для того, щоб розуміти, як вороги розлітаються направо чи наліво. А тепер дайте мені, будь ласка, відповідь, оці ось генії, яка це, які це писали. А оця херня вам навіщо? Ось оця? Ви ж на С П О своєму бачите, звідки вас опромінюють. І так зрозуміло, де вороги летять, які вас опромінюють. Ну, принаймні ті, що на висоті. От я зараз розумію, що в мене цілий натовп противників прямо попереду, прямо по курсу. Там і Су тридцять чотири, і Міг двадцять дев'ять, і Су тридцять, і хто там ще, і Еф шістнадцять. Я все це бачу і по С П О, я це бачу по інверсійним слідам, я це бачу просто в небі, коли контакт з'являється точка. А з'являються вони на доволі великій відстані. Щоб розуміти те, куди в мене вороги там летять, треба бути просто не сліпошарем. Ну от, летим ми з невеличким набором висоти, уже чотири з половиною кілометри, підтримуємо швидкість більше маху, продовжуємо розганятись. Ну і зараз будемо знову з тридцяти кілометрів розкидувати наші АІМ сто двадцять А. Я розумію, що відео дуже токсичне виходить, от, до речі, уже три контакта бачу. Треба ж так багато клепок мати, щоб розуміти, куди летять вороги. Треба обов'язково ставити С П С режим на сімдесят чотири кілометри, щоб тобі це виділялося. Може, ви просто граєте на моніторі триста двадцять на двісті сорок і вам тоді не видно. Ну ось, перша ціль є. Ось друга ціль є. Пуск. І ось третя ціль. Все, мені треба ухилятись того, що, того, що дуже зараз буде боляче, я думаю. Хоча мені все одно, я думаю, залетить. У мене зараз крила відваляться нафіг. Одна ракета мене втратила. Це чудова новина, звісно. О, літак збитий. Пощастило, залетіла таки. Ну, видно, АФК чел якийсь летів. А інші декілька ракет... Скільки я там дві ще віддав, да? От де ті ракети, невідомо. Ну, тим не менш, ладно, один фраг є. Але таке, щоб ця ракета влучила з тридцяти кілометрів, це треба, ну я не знаю, це один із десяти боїв ледве-ледве. Знову по мені пуск, бачу ціль, ще одну, віддаю ракети. І зараз, я думаю, мені вже прилетить.
Фатальні ушкодження. О! От коли з невеликої відстані, тоді набагато більш гарантовано це все діло залітає. Знову по мені пуск, але я думаю, це мене ця ракета не дожене. Мені треба летіти на field, перезаряджатися, лишилася тільки одна ракета. Хоча в джей еф сімнадцять можна спробувати віддати її. Чи в Су тридцять взагалі, він на висоті якраз. Чому б, власне, і ні. Якраз з такої відстані там ракета вже його, по ідеї, схопила. Все, тепер летим на field і перезаряджаємося. Поки що два фраги. О, я збив... <laughs> У мене ракета чомусь полетіла у союзного бота. <laughs> Ай, АІМ сто двадцять, класні ракети, чудові. Напевно, на цей field, який у мене зліва, я не полечу, бо мене на ньому просто банально зіб'ють. Я краще полечу на дальній. Тут летіти не так і далеко і не так і довго. Ну, коротше, на висоті з тридцяти кілометрів, да, можна віддавати просто залпом, розвертатися і йти на field, перезаряджатися, але в цьому випадку фраги будуть тільки по челікам, які летять А Ф К, які зовсім не ухиляються і не віддають діполі. А, от, все, вони всі і здохли. Ну, два фраги. Типу, розраховувати на те, що просто влучить твоя ракета в якогось А Ф К чела, ну таке собі, якщо чесно. Та й взагалі, сам по собі геймплей зав'язаний на просто набір висоти з розкидуванням арлів і повертанням назад на field, це, ну, якось, я не знаю, це кому це може бути цікаво взагалі? Невже комусь такий геймплей цікавий? Ну що ж, давайте ще разок. Ну ладно, в минулому бою ми зробили все-таки один фраг, віддаючи з великої відстані наші АІМ сто двадцять. Давайте ж спробуємо зробити це ще раз. Ну от, легенький кут кабрування, швидкість більше маху тримаємо, розганяємось. Ну і чекаємо на ціль. Більше ніж тридцять сім кілометрів на радарі ставити не буду, того що сенсу в цьому ніякого немає. Ну і як ви могли бачити, мені набагато зручніше було захоплювати ту ціль, яка мені потрібна в режимі П Ш К і Д, просто на кнопку захоплення цілі, ніж тицяти постійно в С П С режимі кнопку перемикання цілей Р Л С, і воно тобі буде захоплювати все, що завгодно, але тільки не те, що ти хочеш. Тому ні, дякую, С П С режим, користуйтеся, звісно, кому подобається, кому зручно, але не треба мені писати, що треба цим користуватись. Для мене не треба. Для мене ось так зручніше. От, будь ласка, знайшов собі ціль, захопив, віддав ракету. Мій радар все одно далі цю ціль супроводжує.
Ось іще одна мені ціль. Ні, мені залетіла АІМ сто двадцять Б. Не встиг я віддати ще одну ракету, ну це я вже, це я вже просто проспав, скажімо так. Ну давайте ж подивимось. Я віддав дві ракети, чи скільки там у дві цілі. Давайте ж подивимось, чи хоч одна із них залетить. Ну, щось я вже дуже довго чекаю, а фрагів немає. Хм, що ж таке? А як же ж роздавати з великої відстані? А як же ж так? А де ж фраги? А немає фрагів. Того, що це рандом. З таким, з таким підходом, з такою тактикою ці ракети влучають тільки по цілям, які сплять. От так само, як я зараз летів, просто прямо, не ухилявся, от в таких, да, залітає. Але якщо люди ухиляються, то з такої відстані ці ракети не залітають взагалі. Тому нахер цю тактику. Кому подобається займатися таким дрочивом, хай, звісно, займається, а мені нав'язувати цього, будь ласка, не треба. Окей, а тепер зробимо трошки по-іншому. Тепер зробимо так, як я це все бачу. А не так, як мені радять в коментарях. Відвертаємо нафіг від поля бою і летим перпендикулярно з набором висоти. Клімбим нахер аж десь у дванадцять тисяч, може навіть тринадцять. І тільки потім розвертаємось носом до поля бою і починаємо шукати собі цілі. Он їх там у небі цілий мільйон на висоті грає, їх там скільки? Шість я нарахував. Але ми на них уваги не звертаємо, просто летим з набором висоти перпендикулярно до них. Клімбимо в самий-самий космос. Ну отут, до речі, де вони прям великою кучкою летять, дуже щільно один до одного, отут, до речі, вже може знадобитися дійсно ес пе ес режим в якості такого виключення. Висота дванадцять тисяч. Ця корова, звісно, ніяк не розвертається, ледве-ледве. Так, ес пе ес режим. Ну, дивимось. Напевно, відстань велика. Да, сорок один кілометр. Зараз усі ці цілі в діапазоні моєї ер ел ес. Воно, звісно, виходить зовсім не те, що я планував. Я не думав, що їх так багато полетить у небо, у космос. Я думав, там більше буде по низам. Але, як бачите, всі плюс-мінус на моїй висоті, тобто люди грають на висоті теж там під дванадцять тисяч. Так, знову в мене ес пе ес режим захов... От я намагаюсь відцентрувати, от тільки зараз, коли відвернув морду, воно відцентрувалося, хоч якось.
Ні, ер сімдесят сім не пробачає такого. Але еф п'ятнадцять я збив. Один фраг є, все-таки залетіла ракета. Знову ж таки, бо, напевно, він спав. А, ні, не того, що він спав, це ж еф п'ятнадцять, він же корова, яка не може ухилитись від ракети. <laughs> Я й забув. О, здається, ще один. Чи то просто асіст? Дві залетіло все-таки. Окей, два фраги. Ну і знову ж таки, це банально пощастило, тому що я ось до того, як сідати записувати це відео, я літав, м, пробував усі ті поради, які мені давали в коментарях, пробував отак грати від висоти, дуже багато пробував. То отак ці ракети залітали дуже рідко. Один єдиний був бій, коли я віддав по висотним цілям усі свої арли, і в мене із восьми пусків вийшло чотири аж фраги. Це було один єдиний раз із більше ніж сотні боїв. Напевно, піду не направо, а наліво, того що коли летиш направо з набором висоти, то там тоді більше противників на тебе одного агряться. Ну, типу, летіти прямо на ворога з набором висоти, ну, я сенсу не бачу. Мені набагато комфортніше грати, коли я спочатку в стороні набираю висоту і потім уже розвертаюсь на противника, коли в мене є перевага по висоті, коли я вище противника. Тоді, відповідно, і арлам моїм легше влучати, бо, відповідно, пускаються вони з більшої висоти. І летять не вгору чи просто прямо, а вниз у противника, і мають більше швидкості. Але в минулому бою дарма я все-таки ризикнув використовувати ес пе ес режим, бо воно знову почало мені захоплювати все, що тільки можна, але не те, що треба. Я в звичайному режимі захопив би більше цілей, від-, встиг би віддати більше арлів, може й більше фрагів зробив би. Коротше, ес пе ес режим точно не для мене, мені не подобається. Опа, ніфіга, джей десять по низам іде прямо підо мною. Ну, мені здається, йому впаяють зараз. Ну, давай віддам одну ракету на всякий випадок. А, ні, його збили. Ну і все. І зараз мій Арл ще й наведеться на союзника, не дай Бог. Міраж. Теж на невеликій висоті йде. А, ну його збили вже також. Ясно. А, Гріпін. Пішла ракета. Бачу собі ціль раз. Ну, чого не захоплює? У мене радар з глузду з'їхав, чи що? Критичні ушкодження. Це дуже добре, що вони критичні. Так, віддам ракету в Су двадцять сім. Су тридцять що, падає чи що? Віддам в еф шістнадцять. По мені пуск.
О, еф шістнадцять збитий. Так, віддаю ракету сюди. О, втрата керування. Ну, хоча б ракету встиг віддати. У мене планує коли-небудь ця херня спрацьовувати? Дуже дякую. Правда, ракета не залочила ціль. Угу, Су тридцять три збили ще до підльоту моєї ракети. Це по мені пуск, я думаю, да? Да, сто відсотків по мені. Чи ні? Оце точно по мені. Знову ні? Дивно. F шістнадцять схопила ціль. Добитий літак, ну і ладно. Добитий то й добитий. Десь іще еф п'ятнадцять літає. Незрозуміло де. Ну і що у нас? Два фраги, один асіст. Ну тобто, як бачите, особисто моя тактика, яку я придумав сам для себе і яку мені зручно використовувати, дає мені більше. Все-таки якихось більш-менш гарантованих два фраги – це вже хоч щось, а не один із восьми пусків на рандомі. Ну і що ж ми вияснили в ході переогляду і мого бомбіжа на коментаторів? Чи може цей літак робити фраги? Так, може. У мене сьогодні були бої із нулем, а були і там один-два фраги, навіть декілька боїв по два фраги було. Ну, може робити? Може. Чи він лайно? Так, він лайно. Для мене він лайно. Я не кажу вам не грати на цьому літаку, але для мене він лайно. Мені, особисто мені, він не подобається. Я сподіваюся, цього разу всім дійшло, що я висловлюю свою думку про ту чи іншу техніку, виходячи виключно із своєї колокольні. Я розказую про те, чи мені подобається техніка, чи ні. Це не е, призив видаляти техніку з набору і не грати на ній. Грайте, якщо вам подобається. Сподіваюся, я доступно пояснив, чому я використовую конусовидний радар і буду його використовувати, хто б там що не казав, того що мені особисто це зручніше. Сподіваюся, я доступно пояснив, чому мені не подобається ес пе ес режим. І ні, я не буду використовувати ес пе ес режим ніколи, бо він мені не подобається. І як бачите, я прекрасно і без нього можу нормально лочити ціль і випускати ракети і давати якісь фраги. Те, що моя поведінка відрізняється від якоїсь там канонічної, на вашу думку, ну це тільки на вашу думку. Ох і розбомбило в мене дупу, якщо чесно.
Ладно, що можна в якості висновку сказати? F п'ятнадцять мені як не подобався, так і не подобається і зараз. Хоча фраги він дійсно здатен робити. І в деяких боях навіть на чисто рандомичах буде навіть немало фрагів. Але в основному це один-два. І все одно F шістнадцять мені подобається більше. Як F шістнадцять A ранній, так і F шістнадцять C пізній. Вони обидва мені подобаються більше, ніж будь-який F п'ятнадцять. Фух, на цьому у мене все. Ну що ж, цікаво буде почитати, що ж ви тепер напишете мені. Почуємось у наступних відео.